Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Це відео для інвесторів, для тих, хто інвестував у 2022 році. І я розповім у цьому відео, як подавати звітність інвестора, кому вона потрібна і як саме сформувати цей звіт. Дивіться це відео до кінця. Отже, звітність інвестора – це звіт про майновий стан та доходи громадян, який подають інвестори, які отримували дивіденди з-за кордону згідно своїх цінних паперів, або отримували інвестиційний прибуток або збиток. Що це таке? Давайте розглянемо, чи ви підпадаєте під категорії, які повинні подавати цей звіт, чи ви не повинні подавати цей звіт. Давайте розглянемо детальніше. Отже, якщо протягом 2022 року у вас були, до прикладу, виплати та нарахування дивідендів саме іноземних компаній, якщо ви інвестуєте на фондовому ринку і у вас є відповідні дивіденди нараховані на ваш брокерський рахунок, це означає, що ви отримали дивіденди з-за кордону і вам потрібно заповнити декларацію про майновий стан та доходи. Відповідно, що ми будемо декларувати? Ми декларуємо суму нарахованих дивідендів, як ми її будемо визначати? Нараховані дивіденди на дату, коли вони вам були виплачені, ми перераховуємо по курсу НБУ на дату такої виплати на ваш брокерський рахунок. Це буде сума, яку потрібно буде декларувати. Звичайно, що в декларації про майновий стан та доходи ми будемо відображати саме дивіденди у гривнях. Як саме потрібно скачати звіт, де побачити, що вам нараховані дивіденди? У мене є відео спеціальне на каналі, будь ласка, подивіться, як скачувати звіт по дивідендах, до прикладу, у брокера interactivebrokers. Посилання залишу під цим відео, дивіться. Отже, перше, що ми декларуємо, це дивіденди, і ми будемо їх відображати в рядку 10.10 декларації про майновий стан та доходи. Трішки зачекайте, я покажу, як вони відображаються. Ще кілька нюансів про дивіденди. По-перше, податок з дивідендів вже сплачується за кордоном, тому в нас в Україні діє ставка 9% податку на доходи фізичних осіб з нарахованих дивідендів за кордоном. Якщо ви заплатили більший податок за кордоном, то податок в Україні не потрібно сплачувати. Увага! Якщо діє угода про уникнення подвійного оподаткування, то тоді ви можете податок ПДФО не сплачувати. Але у нас в Україні є ще один податок – це військовий збір, який потрібно сплатити всім інвесторам з нарахованих та виплачених дивідендів за кордоном. Це 1,5%, тому без них ми не можемо заповнити декларацію та не можемо їх не сплатити.
Отже, по дивідендах ми коротко пройшлись, ми однозначно будемо їх нараховувати, розраховувати, заповнювати в декларації. А що таке інвестиційний прибуток-збиток? Якщо у нас були саме продажі цінних паперів у 2022 році, тоді нам потрібно буде порахувати, чи ми продали їх в плюс, чи в мінус, чи у нас є інвестиційний прибуток, чи збиток. Якщо ми втратили, то податки ми, відповідно, в Україні сплачувати не будемо. Якщо ж ми заробили, то це вважається інвестиційний дохід, і ми будемо сплачувати 18% та 1,5% від різниці, тобто від прибутку, який ми заробили за операції купівлі-продажу цього інвестиційного активу, а саме цінного паперу. Саме тому ми будемо подавати до декларації про майновий стан та доходи громадян в Україні додаток, який називається F1. Це операції з інвестиційними активами. Як подавати, як заповнювати цей додаток, також я зараз покажу детальніше. Тому, будь ласка, переглядайте відео, заповнюйте декларації правильно. І ще один нюанс. Декларація про майновий стан та доходи подається до 1 травня 2023 року за 2022 рік. Тому, будь ласка, встигніть порахувати всі ваші доходи, дивіденди, заповніть декларацію та подайте її у податкову. Ще кілька питань у нас буде, які часто задають інвестори, а ми їх розглянемо теж зараз, вже незабаром, коли подивимося і перейдемо до електронного кабінету платника податків. Отож, поїхали заповнювати декларацію.
І так, ми переходимо у електронний кабінет платника податків для того, щоб подати звітність по нашим інвестиційним доходам або збиткам та дивідендам. Для цього ми використовуємо електронний підпис і заходимо у кабінет платника податків. Далі нас цікавить вкладка «Введення звітності». Саме у ній ми будемо відображати та формувати звітність. У нас буде період 2022 рік і вибираємо саме рік. Тобто ми формуємо звітність у календарному році за 2022 рік. У мене вже сформована декларація, зараз ми будемо її перевіряти. Форма декларації у нас буде F0100213. Вона дійсна на 23 рік, тобто за 22 подаємо за цією формою. Натискаємо «Редагувати». Отже, так як у мене були розрахунки по інвестиційних доходах та збитках, у мене буде, відповідно, формуватись додатково ще додаток 1, називається F1, розрахунок податкового зобов'язання з інвестиційних активів, тобто операції з інвестиційними активами. Звітній 2022 рік, І тут саме найважливіше, що потрібно вказати, якщо у вас була продаж цінного паперу, потрібно вказати, що це вид інвестиційного активу двієчка, це цінні папери, що перебувають в обігу на фондовій біржі. Далі ви пишете назву цього активу, тобто це може бути тікер. Після цього нам потрібно вказати сума доходу від продажу та сума витрат на придбання. Тобто ми будемо формувати різницю доходів мінус собівартість. Щоб правильно порахувати, чи у нас прибуток чи збиток, відповідно, нам потрібно заглянути у звітність інвестора. Зараз я спробую знайти цей звіт. І так, я скачала попередньо звіт по брокеру, в якому в мене була саме операція по продажу цього активу. Ось у мене один продаж. І видно, що це ось такий актив, тобто той, який я вказала вже в декларації. І, значить, у мене ціна $30 44 центи. Я також попередньо вже розрахувала, за якою ціною, за яким курсом я купила та продала. Тобто в мене ціна купівлі буде 929,43. Ми це копіюємо. Це є ціна купівлі, тобто це собівартість. А ціна продажу у мене буде, відповідно, та, яку я тільки що вам показала. Тобто ви дивитеся, коли ви купили, за яким курсом, і яка була ціна в доларах, і коли продали. Получається, що у нас іде інвестиційний збиток 38 гривень. Відповідно, податки не нараховуються, оскільки це інвестиційний збиток. Якщо би тут було плюсове значення, тобто ми би продали, до прикладу, за 1200, у нас би був дохід, і нам би самостійно декларація порахувала ПДФО 18% з прибутку, тобто різниці доходів мінус витрат на придбання, і порахувала би нам військовий збір. Так як у нас на даний момент це саме збитковий продаж, то ніяких податків розраховуватись не буде. Це перше, що потрібно знати для інвестора для заповнення декларації. Якщо ви трейдер і у вас дуже багато операцій купівлі-продаж, то тоді, звичайно, що цей звіт заповнюється значно довше і потрібно приділити не одну годину часу, щоб розібратися у звітності інвестора та заповнити правильно додаток.
І так, переходимо до заповнення другої частини декларації про майновий стан та доходи, а саме у розрізі ваших отриманих дивідендів за кордоном. Отже, для того, щоб перейти, ми переходимо з наших додатку, з додатку переходимо на головний документ. Тобто ми сюди натискаємо і переходимо на основний звіт. Перевіряємо, щоб це була звітна декларація, 2022 рік.
Перевіряємо адресу реєстрації, контролюючий орган, куди подаємо звіт, чи ви резидент, особа, яка подається громадянин. І далі нам потрібно відобразити дивіденди. Відображаємо ми дивіденди у рядку 10.10, проставляємо суму у гривнях. Як ми їх рахуємо, як я вже говорила, дивіденди ми рахуємо по звітності брокера. Звітність брокера, до прикладу, freedomfinance, це звіт з операцій для податкової декларації. І шукаємо саме дивіденди та купони. І у вас буде дата нарахування дивідендів, буде сума і буде у вас курс на цю дату. Курс на дату ви берете курс НБУ на поточну дату. Таким чином ви перераховуєте ось цю суму, множите на курс і записуєте собі у таблицю. Загальна сума дивідендів по кожному брокеру, ви собі її запишіть і потім доплюсуйте, тобто додайте. А я вже попередньо порахувала дохід по дивідендам по двох брокерах, якими я користувалася. Відповідно, додала ці дві суми і визначила, що разом дивідендів у мене було виплачено за 2022 рік на суму 2580 гривень 94 копійки. Тобто саме у звітності брокера ми беремо ці дані. Коли ми знаємо суму, яка в нас нарахована у гривнях, ми її заповнюємо у першу графу «Сума доходів». Далі у нас йде графа «Нараховано ПДФО та військовий збір». ПДФО у нас на дивіденди нараховується за ставкою 9% в Україні, а військовий збір нараховується за ставкою 1,5%. Тобто ми перемножуємо ось цю суму на 9%, записуємо сюди і на 1,5%. Для того, щоб не сплачувати ось цю суму податку в Україні, нам потрібно, по-перше, підтвердження. Ми будемо додавати до декларації додаткові документи, а саме звіти брокерів. Як я вже показала, у мене звіт брокера – це ось такий файл в форматі звіт по операціях. Ви можете його скачати з interactivebrokers. Другий звіт – це звіт по іншому брокеру, також по операціях. Ось так він називається, звіт по операціях для податкової декларації. Це є два звіти брокерів, які будуть підтверджувати ваші нараховані дивіденди. І також я додаю ще довідку за формою 1042S для того, щоб показати, що дивіденди оподатковані. В принципі, у двох звітах видно, що дивіденди оподатковані. До прикладу, freedomfinance оподатковує їх за ставкою 30%. Якщо ви хочете, щоб їх оподатковували за нижчою ставкою, потрібно додати додатковий документ і відправити його вашому брокеру. Ви можете уточнити форму документа, якщо бажаєте, щоб з ваших дивідендів утримались менші податки. Але про це, напевно, в наступних відео, тому що і так інформації достатньо для першого разу і для подання звітності.
Тобто Interactive Brokers у нас бере з дивідендів 15%, freedomfinance за замовченням бере приблизно 30% з ваших дивідендів. Відповідно, щоби не платити ще додатково 9%, так як у нас підписана з Америкою угода про уникнення подвійного оподаткування, повторюю, якщо цінні папери у вас американські, і ви купуєте американський фондовий ринок, так, на саме цінні папери, компанії, фонди саме від американських компаній, то тоді у нас діє угода про уникнення подвійного оподаткування, і ми 9% можемо не платити. Як це зробити? Отже, ми відображаємо цю суму, яку ми сплатили податків за кордоном, у графі 18. Сума, на яку зменшується сума річного податкового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб. Але вона не може бути більше, ніж рядок 13. Тобто, якщо в нас загальна сума ПДФО вийшла 9% 232, то, звичайно, ми тут не можемо більше записати ті 30%, які за кордоном з нас сплатили. Ми пишемо просто ту саму суму, щоб зменшити і не платити саме ПДФО. Далі, тоді, коли ми вже це все порахували, ми заповнюємо графу 21.1, тобто військовий збір ми змушені заплатити, і графу, там, де у нас є ПДФО, ми її не будемо вказувати, тобто у нас буде до сплати ПДФО буде 0. Ось, через те, що у нас за кордоном сплачені ці податки. Тобто ось так буде виглядати декларація. В рядку 10 це загальні доходи, загальні податки, які ми мали би заплатити. В графі 10.10 розшифровка, що це саме доходи, отримані з джерел за межами України. Далі ми відображаємо, переносимо це в графу 12 загальна сума річного доходу. В графі 13 загальна сума зобов'язань, які мали би сплатити. В графі 18 те, що ми вже заплатили ці податки за кордоном. І в графі 21 те, що ми маємо доплатити. Ось, тобто ми маємо заплатити з цього всього лише військовий збір, який в нас перенісся в графу 21. Крапка 1, відповідно, ми його будемо платити. Переходимо до додатків. Тобто для того, щоб додати звіти брокерів, ми додаємо довільний документ, документ довільного формату F1360102. Я вже попередньо додала ці звіти брокерів. Ось у мене є три довільні документи. Податкова вимагає, щоб ми їх додали. Пишете назву, що ви додаєте, дата документу можна поставити останню дату року, 31.12.22, і додаєте сюди в форматі PDF ваші документи. Я додала три документи, тобто звіт по операціях по одному брокеру, звіт по операціях по іншому брокеру і довідку про те, що Вже ці податки сплачені за кордоном по Interactive Brokers. По freedomfinance, і там в звіті брокера є інформація, видно, що податки вже сплачені також. Якщо будуть якісь додаткові питання вашого податкового інспектора, то відповідно ви можете подати звітну нову декларацію, тобто подати таку саму тільки з позначкою «Звітна нова». Це якщо ви подаєте до завершення терміну подання, тобто до 1 травня у вас є можливість переподати декларацію з правильними заповненими полями і додатками, якщо буде потрібно для інспектора додатково якісь роз'яснення, документи, звіти і так далі. Якщо у вас все добре, то ви це все подаєте, натискаєте «Перевірити», «Зберегти» та підписуєте цей звіт.
Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, я розклала вам по поличкам, для кого потрібно подавати декларацію, чи ви підпадаєте під цю категорію, чи отримали ви інвестиційний дохід чи збиток, чи отримали ви дивіденди чи ні, і ви заповните цю декларацію на основі цього відео правильно. Якщо будуть питання від податкової або вам потрібна допомога, звертайтеся до нас, до нашої компанії «Бухгалтер-консультант». Ми допоможемо у вирішенні ваших питань. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та побачимося з вами у наступних відео. Всім до нових зустрічей, всім па-па!